Прийшов на річку Іордан, на береги святої ріки. І знову слова проповіді, знову поклик до покаяння. Тисячі людей відчули цей поклик, почули і прийшли. Прийшли і вслухалися слова Іоанна, і питали його, чи ти Месія, чи ти визволитель і Спаситель світу? Іоанн відповідав: ні, я лиш той, який готує шлях для Месії. І він прийде. Ось уже приблизилось Царство Боже, тому що Господь наш Ісус Христос, Він і є Царство Боже. Господь прийшов на землю і прийняв вигляд людини, став Боголюдиною, змирився, явився у вертепі. Пройшло 30 років, і Він прийшов, щоб охреститися, Спаситель, той, який був святий, той, який є сам світ, той, який створив цей світ. Але ж Господь прийшов, щоб виконати закон. Іоанн Хреститель, який побачив Спасителя, він змирився і каже: я недостоїн навіть зав'язати тобі на твоєму взутті і одягнути тебе. Спаситель відповів: виконуй те, що маєш робити. Господь війшов у води Іорданські, освятив своїм єством всей водний світ. Ми з вами, дорогі браття і сестри, сьогодні повертаємося до угодника Божого Іоанна. Подвиг посту. Непростий цей подвиг. Ми з вами, дорогі браття і сестри, мало постимося. Ми не вміємо поститися, ми не вміємо і не знаємо, що це за подвиг. Іноді хтось із нас в певний період церковних постів відмовляється від їжі, від певної їжі, обмежуючи себе їжею. Цей піст називається дієтою, тому що цей піст не підкріплений молитвою і нашою вірою. А ми, дорогі браття і сестри, іноді буваємо, що молимося, а наша молитва не сповнена любов'ю до ближнього свого, до Творця свого. Яка може бути молитва без любові? Іноді з вами, дорогі браття і сестри, ми стараємося виконувати все те, що каже Господь, а в нас не виходить. Чому? Із-за нашого нетерпіння, а насамперед із-за нашої гордині. Предтеча Господній змирився Це і є піст. Хреститель Господній претерпів все. Це і є піст духовний. Ми з вами знаємо і далі життя Хрестителя. Він казав одну правду, казав правду фарисеям, казав правду книжникам, не соромлячись них. Він їм не угождав, а казав, що вони заслуговують. Він їм казав, що це ви розіпнете Спасителя, а ви лукаві і недобрі. Він до них такими словами звертався, а це були сильні світу, того світу люди. І він знав, що його чекає страшна помста цих людей, але ж не боявся, мужньо проповідував істину, мужньо вірив в Бога. Він навіть сказав царю Іроду, він його улучив у тому, що він займався перелюбом. Він взяв чужу дружину собі в жінки. І цього не побоявся сказати святий угодник Божий, за що і постраждав, і став першим новозавітним мучеником. Він був усічений. Голова його знаходиться в Єрусалимі. Ми знаємо про обретення глави Іоанна Хрестителя. Ми знаємо з вами про те, як ця подія відбувалася. Хто покарав Хрестителя? Ми з вами, дорогі браття і сестри, часто думаємо, чи ми готові на такий подвиг, чи не готові. Якби сьогодні до нас прийшли ті кати і запиталися нас. Сказали, що сьогодні ми вас розіпнемо, що сьогодні ми усічемо вам глави, будемо бити вас. Чи багато з нас би залишилося тут, на цьому місці стояти? Напевно, що ні, дорогі браття і сестри. Сьогодні